Складання металевого корпусу, модель M B сорок, код товару три нулі двадцять три, габаритні розміри: ширина триста чотири міліметри, глибина двісті тридцять міліметрів, висота сто міліметрів, колір чорний. Корпус складається з наступних частин. Верхня кришка, П-подібна форма, дно корпусу, це отвори діаметром два з половиною під ніжку. В них можна нарізати різьбу М три. І дві панелі. Складання корпусу починаємо з дна корпусу та панелей. І останнє, що прикручуємо, це верхня частина, кришка. Все, корпус готов. Дякую всім, хто подивився це відео огляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі. До зустрічі!